Божі дарунки для України. Так багато однакових молитов давно не отримував Всевишній. Люди більше не просили його про кращу роботу чи хорошу погоду у мандрівці. Вони більше не молились про щасливе кохання чи вдало складені іспити. Від старого до малого тепер усі хотіли лише одного – перемоги. І в кожній молитві кожного українця лунали прохання про захист усіх-усіх воїнів, які обороняють рідну землю. Звісно, Бог чув усі ці молитви, адже вони були такі щирі, такі палкі й натхненні, що опалювали навіть його безмежне серце. І він відповідав на ці молитви, але також він давав час самим людям проявити себе, відкрити власну силу, пробудити свою мужність, загартувати характер. Тільки так, в жертовності і боротьбі, українці мали довести, що вони справді гідні Божої землі, на якій жили. Тому він не міг просто подарувати перемогу, бо ж перемогу потрібно вибороти. Та одного дня сталося так, що поштова скринька Господа Бога переповнилась молитвами дітей, які більше не хотіли нових іграшок чи хороших оцінок. Діти просили смерті для ворогів. І було тих молитов так багато, що маленькі ангелята листоноші геть стерли крильця, носячи і носячи послання до Всевишнього. Це так сколихнуло його вселюблячу душу, що Бог заплакав. Він зрозумів, що діти, які зазнали війни і втратили дитинство, багато з яких ніколи вже не обіймуть найрідніших, більше не зможуть вірити у казки, малювати яскраві малюнки і мріяти. А коли нема радощів дитинства, то яке майбутнє може бути у світі? Тоді вирішив Всевишній зібрати велику небесну нараду. Злетілись на неї усі ангели і архангели. І наказав їм Бог захистити Україну від ворога, закрити її небо могутніми крильми, якщо обрані людством старішини на це не здатні. А досвідчених ангелів-поштарів Бог послав на землю з подарунками для обох ворожих сторін. Понесли ангели великі пакунки для українців і росіян, саме ті, про які найбільше молились люди. Коли воїни Збройних сил України відкрили коробки з небесними дарами, то вирвались з них синьо-жовті кульки, які дарували кожному, хто їх бачив, незнану досі силу і відвагу, мудрість і доброту, захищали від ворожих куль та ракет. А вороги, коли відкрили свою небесну бандероль, потонули у непрохідному тумані. Цей туман закрив їх від світу, а світ від них. І вже ніколи ніхто не бачив росіян, а вони не могли більше ніколи нікому нашкодити, адже не бачили навіть власного носа. Бо не можна посягати на святе, чужу волю і щасливе дитинство.